Їде весело автобус, справ багато в нього є. До лікарні, цирку, школи пасажирів він везе. У вікна поважний козлик товсту книжечку чита. Їде він сьогодні в гості, а ведмедики у парк. Веселились ведмежата і дивились у вікно. А ось поросятко з татом нагулялися давно. Свій маршрут автобус знає, рано вранці вже не спить. Він усім допомагає та бажає, хай щастить. Діти, ось так автобус зранку перевозить всіх пасажирів. Давайте намалюємо автобус на дорозі. Запрошую вас до нашої творчої майстерні. Намалюйте автобус за моїм зразком. Можете домалювати за своїм бажанням пасажирів. Спочатку намалюємо дорогу, по якій буде їхати автобус, а вже потім сам автобус.